Сьогодні якого? дев'ятого, дев'ятого серпня молодіжний клуб «Тур». Це був збір коштів на майданчик. Спортивний майданчик, який ми будемо встановлювати в нас в місті. В парку міському. От, зараз ми будемо рахувати, скільки люди дали. Я думаю, що ми мали би вже добрати ту суму, яка нам потрібна. О, бачите, трошки людей було. Ну, зараз проблема з тим, що війна. І дуже багато людей дають кошти іменно на, на війну. Але, бачите, є люди трохи небайдужі і до цього. Опа, одна гривня полетіла, але я її приберіг. О, таких гривень двісті ми назбираємо, це вже добре. А може і більше. Є ще гривня, два. От, і там є ще копійка. Посвіти, будь ласка, подивися, там є ще копійка, то буде видно. От. Все, і все, порожньо. Тепер рахуємо. У мене це гарно виходить, я вмію. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять один, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок чотири, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять гривень в цій скринці було. сто сімдесят п'ять гривень. Все, файно є. Ще знімаєш чи ні?
Я зупинила.
Тут, але в цій, тут є сто сімдесят п'ять гривень. Оп.